Світ, який ми бачимо очима, це лише наслідок глибших процесів. Спершу є дух, першоджерело. Його сила формує душу, душа створює ментальні образи, далі народжуються астральні форми, і лише потім постає фізична реальність. Тіло – це лише віддзеркалення внутрішнього. Кожен із нас не, не просто людина. Ми є духом, що оживляє цей світ, і саме тому він стає живим. Усе, що існує, тримається на енергії духа, і цей досвід завжди індивідуальний. Істина відкривається кожному своїми образами і своїм шляхом. Просвітлення не подарунок ззовні, воно трапляється лише там, де була темрява. Це наче спалах світла, який на мить показує, куди йти далі. Але освітити свій шлях може тільки сама людина. Інші здатні лише підказати напрям, показати знаки, та йти доведеться самому. Тіло, їжа, матеріальні обставини – не головне. Коли душа в гармонії з розумом, навіть потреби змінюються. Справжнім живленням стає внутрішній спокій, любов, тиша. Коли ми довіряємо інтуїції і водночас перевіряємо досвідом, життя саме показує, що нам потрібне. Душа – це енергія духа, зосереджена на оживленні тіла. Вона не хоче і не вимагає, це робить розум, особистість. Душа просто живить і проявляє життя. Коли ми ототожнюємо себе лише з тілом чи розумом, ми віддаляємося від джерела. Але коли спрямовуємо увагу до духа, починає розкриватися глибше знання. Навіть страждання, кризи чи відчуття самотності – це не покарання. Це спосіб, у який дух зупиняє нас, аби повернути до істинного шляху. Усе, що трапляється, це досвід, який збагачує дух. Питання лише в тому, наскільки цей досвід стає усвідомленим. Самогубство чи втеча від життя не є провиною душі. Це радше відсутність сили в особистості відпустити важливість матеріального. Душа ж не ділиться на частини, вона лише фокус енергії духа, який триває навіть після смерті тіла. Дух із самого початку знає усе. Але щоб зіграти в гру під назвою «життя», він знижує свою енергію, проявляючись як душа. Це зниження дає змогу народитися новій особистості, яка начебто нічого не знає, але носить у собі пасивну пам'ять. Вона пробуджується через інтуїцію, через чистий розум, через досвід. Коли людина звертається до першоджерела, коли починає дисциплінувати себе, зменшує важливість матеріального і вчиться бачити знаки, тоді знання з духа поступово прошиваються в її підсвідомість.
Тоді можливе глибинне перетворення аж до того, що людина стає ангелом у плоті. Але й це не зовнішнє диво, а природний процес розвитку душі й духа. Усе, що потрібно, це звертати увагу на внутрішнє, слухати себе, бачити проявлене і непроявлене. Дух завжди говорить не лише словами, а всіма можливими способами. Дух – це не окрема істота і не тінь людини. Це першоджерело, єдине поле свідомості, яке пронизує все існуюче. Душа є його фокусом у тілі, промінь великого океану, що оживляє матерію і дарує досвід життя. Коли ми слухаємо дух, ми виходимо за межі випадковостей і починаємо йти своїм шляхом. Бо душа – це подорож, а дух – її джерело.